Отже, сьогодні третє сентября, одинадцятий день нашого туру. Такий ранок. У нас декілька було днів, що ранок був похмурий. Сьогодні нарешті ясний вже ранок повністю. Отак от красиво над шишковими пагорбами встає сонце. Подивимось тепер нашу позицію на карті. Тут вона виглядає. Ми біля самого гирла річки Тернава. І нам залишилось рівно один меандр пройти, один закрут. Це із трьох. Ну, насправді вітер дуже сильний, зустрічний, нам дуже заважав пройти це швидше, да і не тільки вітер, а об'єктивно і суперові види просто неймовірні. Вітаю на продовженні туру Дністровським каньйоном. Одинадцятий день настав, і зараз треба звернути увагу, що нам неймовірно щастить з погодою. Ось попереду урочище, яке має назву Врублівські Косогори. Неподалік село Врублівці. Це село, де фінішує один із варіантів велотуру Подільські Товтри. Якраз перший день, другий на Бакота, ось перший, там є два варіанти. Або в Демшині на правій стороні Товтри, з одного боку Тернави, або з лівої сторони Тернави в селі Врублівці. Ми ще жодного разу не потрапили під дощ. До речі, як і під час минулорічного сплаву. Адже на інших сплавах бували випадки, коли нас накривала злива, і доводилося ховатися під тент намету. Далі по маршруту у нас гирло та затока річки Тернава. Це, на мою думку, найкрасивіша притока Дністра. Довжина її сягає шістдесяти двох кілометрів, площадь басейну триста вісімдесят один квадратний кілометр. Протікає через місто Дунаївці, місцями утворює каньйоноподібну долину.
Але найбільш красиво виглядає саме затока річки Тернава, яка починається у селі Китайгород, де вона утворює Китайгородське відслонення. Ось поступово виринає вже за повороту направо гирло ріки Тернава. І ось там ось, ось так прямо знаходиться одна із самих найкрасивіших оглядових майданчиків парку Подільські Товтри. Ну, принаймні на дільниці від Кам'янця-Подільського до Бакоти. Ну, також зліва тут є також оглядовий майданчик. Тут характерні на цій товтрі такі повністю абсолютно вертикальні стіни. Зараз, коли ми зайдемо ще в затоку річки Тернаву, там побачимо ще більш вертикальніші, ну, ще вищі стіни. А ось тут знаходиться оглядовий майданчик. Того року ми в квітні там ночували з наметами. Ну а тут просто фантастичні види. Ось ця товтра, ну, взагалі виглядає такою просто тридцятиметровою вертикальною стіною. Початково Китайгород був містом, що засноване ще князем Потоцьким. Через нього проходив чумацький шлях. Тут був розкішний замок. Існує кілька версій походження назви Китайгород. Жодного стосунку до країни Китай вона не має. Від слов'янського слова «кіта» – плетениця з лози або тин. Згідно з цією версією, перед будівництвом кам'яної фортеці на її місці ставили плетений тин. Інше походження від слов'янського слова «Китай», що означає огороджена територія. Ця версія пояснює наявність схожих назв в інших регіонах. Китайгород у Москві, Китаїв під Києвом.
Зараз це місце представляє собою надзвичайно велику наукову цінність, адже тут розміщено один з найповніших у світі еталонних розрізів силурійських відслонень. Геологічний еталон відслонення третього і четвертого періодів палеозойської ери починається на лівому березі річки Тернава і охоплює весь схил пагорба на південно-західній околиці села Китайгород. Площа даного відслонення сягає шістдесяти гектарів. Невелика частина відкладів, в основному пісковиків, які знаходяться на заплавній частині річки після підняття рівня води з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки, опинилася під водою. Але сам розріз зберіг свою унікальність і до сьогодні. Вона полягає у тому, що тільки в районі села Китайгород можна спостерігати повний розріз силурійських відкладів. Відслонення складається із повних трьох ярусів. І така характеристика призводить до того, що це відслонення має належати до світової геологічної спадщини. Історія формування китайгородського відслонення сягає глибини віків. Протягом мільйонів років на території сучасного Поділля змінювали одне одного різні моря. Вендське море шістсот двадцять мільйонів років тому, Ордовицьке море чотириста сімдесят мільйонів років тому, Силурійське, котре існувало чотириста двадцять мільйонів років назад, Тортонське море дванадцять мільйонів років тому та Сарматське віком від восьми до шести мільйонів років. Кожне з цих морів залишало свій слід у вигляді осадових порід та скам'янілостей. Тут не влазить оці ось фьорди. Вже як ми тільки ці місця з чим не порівнювали. Патара, Каш, Балаклава, фьорди. Ось така затока річки Тернава. Так, тут треба брати щось з більш широким об'єктивом.
Особливу цінність представляють силурійські відклади, які формувалися від чотириста сорока до чотириста двадцяти мільйонів років тому. Китайгородське відслонення представляє собою природний розріз, що починається на лівому березі річки Тернава і охоплює весь схил пагорба на південно-західній околиці села Китайгород.
Яка же камінюка, яка ж скала. Скільки ж вона висотою? тридцять буде метрів? Буде?
Да, да, буде.
Буде. Реально.
Та може більше було.
Може і більше.
У вапнякових шарах Китайгородського відслонення можна знайти різноманітні скам'янілості, які свідчать про багате життя древніх морів, такі як рештки трилобітів, скам'янілі корали та губки, панцири велетенських раків, рештки риб, морських їжаків та крабів, гастроподи, серпули.
Да, ось ця скала. Там село Врублівці знаходиться.
Ці знахідки дозволяють науковцям реконструювати екосистеми силурійського періоду та вивчати еволюцію життя на Землі. Крім геологічної цінності, Китайгородське відслонення вражає своїм ботанічним багатством. Тут можна зустріти рідкісні та реліктові види рослин. Наприклад, різні види орхідей, які ростуть у прилеглому Китайгородському лісі. Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення Китайгородське відслонення у дві тисячі десятому році увійшла до складу Національного природного парку Подільські Товтри.
Да, хотіли місце.
Така цікава структура. Знизу темніше, потім кридяний шар, а зверху вже кораловий. Там рештки панцирів, там різноманітних радіолярій, сірпул. Отже, зараз ми вийшли з фьорду, з затоки річки Тернава, пройшли її гирло і далі йдемо у нас прямо по курсу. Ще одне е, вело заїжджаюче місце. Зараз по центру кадра. Це село Субіч. І нам ще доведеться там десь піднятися туди. Ну, ще раз подивимось на оглядовий майданчик. Де тут сезонний водоспад. Причому досить високий. Десь метрів з двадцять п'ять він буде. Коли навесні снігів, снігу немає, то дощі буде багато води.
Далі над нами нависають різнобарвні скелі села Субіч, звідки відкриваються казкові краєвиди Дністра. Це фантастичне місце, мекка для любителів тиші, краси та фантастичних фото. Також Субіч славетний своїм скельним монастирем, що знаходиться в урочищі сорокаметрової гори Монастирище, яка стоїть прямо над Дністром. Невеликий печерний монастир, вибитий руками людей у вапняках, до наших днів зберіг свій вигляд та атмосферу благодаті. Але до цього монастиря дуже важко дістатися. Скільки разів я проїжджав, заїжджав в Субіч, я таки цю стежку не знайшов, її немає на картах. На жаль, я цей монастир не відвідував.
Субічський печерний монастир схожий на Бакотський, і їх називають братами. Хоча цей брат молодший, він був створений в період між шістнадцятим та вісімнадцятим століттям. Бакотський створений в одинадцятому столітті.
Зараз пішком ми йдемо не в Субіч, а в Демшин. Такий підйом буде, ну, абсолютно карпатський. А може і кримський. Ось такий вид починається тут. Такий вид. Жарить неймовірно. Просто неймовірно.
Перша згадка про монахів в цьому місці датована шістнадцятим століттям. До наших днів збереглися три невеликі печери. Келії були висічені у камені руками. Крім печерних келій, тут є каплиця, цілюще джерело та неймовірні пейзажі. За переказами, ченці були ткачами. Виготовлені речі вони відносили до місця, де нині діє капличка, і залишали для селян. А місцеві жителі села міняли їх на продукти.
Ось якийсь фьорд. Ого! Ну ми такий грот ще.
Фьорд – дуже умовне порівняння з справжньою термінологією морського узбережжя. Це довга вузька морська затока, яка часто тягнеться далеко усередину узбережжя. Фьорд походить від затоплення морем долини колишнього льодовика. Багато фьордів дуже глибокі. Вони формуються, коли величезні льодовики своєю вагою розділили низи долин під рівнем моря.
Після розтоплення льодовиків вода моря потрапляла в долини. Переважно довжина фьорду в декілька разів більша за його ширину.
Тільки подивіться на ці кадри, га? Подивіться на ці кадри. Як звідси виглядає виход з бухти. Щось неймовірне. Ось ось так виглядають скелі села Субіч з нижнього ракурсу з води. Скільки разів я майже всі сезони, крім зими, бачив ці місця, як вони виглядають зверху, там, який робить поворот Дністер. До речі, ми таки завершили на Субічі, ми завершили останній третій меандр. Все, нарешті. Ось нарешті ми пройшли та завершили третій, останній меандр цієї технічної дільниці. Далі у нас досить плавний поворот наліво, і поступово ми таки вийдемо на Дністровське вже водосховище, дійсно на велику воду. Це ще поки невелика вода.
Що ж, поступово ми наближаємося до трагічної складової цих місць. Пов'язана вона з будівництвом Дніпровської ГЕС та утворенням Дністровського водосховища та Бакотської затоки.
Зараз по карті наша позиція рівно в цьому місці. І це двохсотий кілометр шляху. Двохсотий. По воді. Безперервно.
У двадцять перше століття Україна увійшла з чотириста сорока восьмома містами, вісімсот дев'яносто чотирма селищами міського типу та двадцять восьмома тисячами сімсот тридцять дев'ятьма селами. Тільки серед них уже немає населених пунктів, що зникли навічно під час будівництва Дністровської ГЕС та затоплення водосховища в тисяча дев'ятсот сімдесят третіх — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомих роках.
Можна бачити ось так от поспіль одинаково вода порізала такі каньйони через однакові проміжки.
двісті чотири кілометри водного плеса із середньою шириною майже один кілометр та глибиною двадцять один метр змусили переселятись жителів шістдесяти трьох сіл Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької та Вінницької областей, майже тридцять із яких затоплені повністю. У жодному сучасному документі неможливо знайти сьогодні назви сіл Барвінкове, Чугор, Лоївці, Кривчани, Конелівка, Наддністрянка, Молдова, Бакота, Теремці, Студениця та багатьох інших. Для них історія зупинилась, бо вони зняті з обліку як неіснуючі в ті часи. Але більш детально ми побачимо та поговоримо про це вже в наступній серії.
Ось на цьому місці завершився наш одинадцятий ходовий день. Ось така затока попереду. А далі, далі вже близько велика вода. Ось за цією товтрою е, зліва каньйон ріки, затока ріки Студениця. Далі підйом на Колодіївку село. А села Колодіївка вже відкривається фантастичний вид на Дністровське водосховище.
Ось підсумок після одинадцяти днів, проведених на річці на байдарці. Як виглядають руки? Майже жодного цілого пальця немає. Все порубане, покоцане, порізане, натерте, начухане. Паскуда кадр портить. Все.